Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі перевіряли укриття в Комунарському районі. Чи всі сховища відповідають вимогам, розповімо згодом. В Запоріжжі триває сезон прибирання. Весняну толоку влаштували і співробітники футбольного клубу «Металург». Подробиці в нашому сюжеті. Запорізькій філармонії 85. Як святкували ювілей у закладі, розкажемо у випуску. Починаємо з оперативної інформації по Україні. За даними ситуаційного центру Міністерства оборони України, протягом минулої доби російські війська обстріляли територію 10 областей України. Зокрема, вночі ворог завдав ударів по місту Покровськ. На Донеччині п'ятеро людей отримали поранення, виникло загорання в адміністративній будівлі та приватному помешканні. Рятувальники 5 годин приборкували пожежу житлового будинку.
Всього за добу росіяни 15 разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано 394 людини, у тому числі 18 дітей.
А вже зранку російські війська вкрили вогнем Дніпровський район Херсона. Голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін оприлюднив відео, на якому видно, як виглядає місто після ворожого обстрілу.
5 прильотів було.
Ну, перший начало дев'ятого, минут 10 дев'ятого. Бо ми вийшли туди покурити, якраз прилетіло.
І потім вони ото через кожних 3 минути чи через скільки почали стріляти.
У власній квартирі під обстріл потрапив 60-річний чоловік. У нього діагностували вибухову та черепно-мозкову травми, поранення голови. 54-річна жінка, котра перебувала на вулиці, отримала вибухову травму та поранення передпліччя. Обох потерпілих у стані середньої тяжкості доставили до лікарні. Ще одній постраждалій, 81-річній херсонці, медичну допомогу бригада швидкої надала на місці.
Тим часом найбільш запеклі бої тривають в Донецькій області. Зокрема, на Бахмутському напрямку відбито 30 атак ворога, ще 20 на Новопавлівському. На відео бійці Волинського прикордонного загону показали, як відбили атаку противника на один з опорних пунктів на Донеччині. Прикордонники також ліквідували 6 російських військових, які під час відступу сховалися в укритті.
Загалом, за даними Генштабу, протягом минулої доби відбулося 65 бойових зіткнень. Бойову роботу наших захисників показав головнокомандувач Олександр Сирський.
Минулої доби загальні втрати ворога склали 860 російських загарбників, 15 танків, 73 бойові броньовані машини, 50 артилерійських систем, 3 реактивні системи залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 30 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 61 автомобіль та 4 одиниці спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Близько 15-ї в Запоріжжі пролунало 3 вибухи. За інформацією міськради, за попередніми даними, внаслідок ворожого обстрілу постраждало 6 людей, пошкоджені будинки. Вночі 5 квітня противник атакував Україну 13 ударними безпілотниками, мобільними вогневими групами Сил оборони України збито всі 13 шахедів, 7 з них на території Запорізької області. Протягом минулої доби загарбники завдали 401 удар по 10 населених пунктах області, є руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. В Оріхові під завалами будинку опинилися троє цивільних, чоловік та дві жінки. Рятувальники спільно з поліцейськими розібрали вхід до будинку та деблокували людей з-під завалів. Одного з врятованих доправили до медзакладу.
Росіяни здійснили 286 артударів по населених пунктах області, завдали ракетного удару по Широкому і два авіаційні удари по Роботиному. 96 безпілотників атакували Вільнянськ, Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. 16 РСЗВ обстрілів прийшлися по Малій Токмачці та Роботиному. Правоохоронці задокументували 19 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
А у тимчасово окупованому Бердянську на каналізаційно-насосній станції номер 3 обвалився колектор. Трапився масштабний прорив з просіданням ґрунту. Рашисти взялися його ремонтувати, щоправда, обіцяють привести його до ладу не раніше, ніж за місяць.
Рашисти перетворюють Бердянськ на зливну яму. Вже ні для кого не секрет, що окупанти не здатні забезпечити хоча б мінімальні комфортні умови проживання. Ситуація погіршується з кожним днем. За іронією долі, такі ситуації відбуваються саме на тлі яскравих пропагандистських картинок про модернізацію та відбудову міста.
На запорізькому напрямку наші оборонці активними діями завдають окупантам втрат в живій силі та техніці, виснажують противника вздовж всієї лінії фронту.
На Оріхівському напрямку протягом минулої доби російські окупанти за підтримки авіації здійснили 4 безуспішні спроби атакувати позиції українських військ в районах населених пунктів Старомайорське Донецької області та північно-західніше Вербового Запорізької області.
1 квітня 24 запорізькі школи впровадили змішаний формат навчання. Приблизно 1500 школярів з минулого тижня прийшли на уроки до закладів освіти. Як зазначають в обласній військовій адміністрації, заняття проводяться безпосередньо в укриттях, а по відгуках батьків та учнів перехід на змішаний формат виправдав себе. Тож, за попередніми прогнозами, з 1 вересня 2024-го повернутися до навчання безпосередньо в школах зможуть 40 тисяч учнів.
До 1 вересня ми хочемо відбудувати декілька повноцінних підземних шкіл. По-друге, ми будемо збільшувати кількість підготовлених укриттів для того, щоб в змішаному форматі розпочинати навчання в нових і нових школах. Третє. В тих школах, де є великі укриття, зазвичай це тіри, які раніше були в школах, ми наразі будемо узгоджувати з представниками ДСНС, рятувальників, Держспоживслужби можливість встановлювати перегородки для того, щоб розбивати ці великі приміщення на класи, щоб більшої кількості дітей дати можливість навчатися. Наша мета на 1 вересня – 40 тисяч учнів, які знаходяться на території Запоріжжя, мають мати змогу навчатися офлайн.
З 1 квітня начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров був зареєстрований як основний підписант всіх документів обласної ради. Нагадаємо, раніше Верховна Рада України ухвалила рішення про передачу до ОВА повноважень обласної ради на період воєнного стану. Вже є й перші кадрові рішення. Цього тижня буде скорочено двох із трьох заступників голови облради. Також вдвічі з 90 до 45 зменшать кількість співробітників апарату облради. Як зазначають в обласній військовій адміністрації, це дозволить зекономити щонайменше 14 мільйонів гривень вже в цьому році. Реформи торкнуться й комунальних підприємств.
Можемо взяти на прикладі соціального захисту. У нас приблизно 15 комунальних установ, які будуть підлежати реформуванню. Чому? Тому що сьогодні з 15 установ лише в 4 є контингент. Ті люди, які здобувають послуги в закладах соціального захисту. Всі інші вивезені на Західну Україну ще навесні 22-го року. Але сьогодні всі ті заклади, які стоять порожні, вони повністю фінансуються обласним бюджетом. І то є абсурдна ситуація. Саме тому ми точно будемо об'єднувати велику кількість закладів, скорочувати адміністративний персонал, скорочувати видатки обласного бюджету для того, щоб Направити більше коштів на підтримку Збройних сил України.
У Запоріжжі школи переходять до змішаної форми навчання. Так, однією з умов впровадження цього формату була можливість забезпечити учнів гарячим харчуванням у закладі освіти. Однак з моменту переходу на дистанційне навчання, тобто від початку повномасштабного вторгнення Росії, ціна одного обіду у школі або дитсадку зросла майже втричі. Якщо у 2021 році один обід із гарячою стравою для учнів перших-четвертих класів коштував 34 гривні 50 копійок, то у 2024-му вже 131 гривню 75 копійок. Такий же прийом їжі, наприклад, для старшокласників подорожчав з 40 гривень 50 копійок до 146 гривень. Чому так сталося, представники департаменту освіти міської ради розповіли на прес-конференції.
Збільшились м'ясні продукти, м'ясо, риби. Було збільшено і введено в меню такі продукти, як масло безлактозне, трав'яні чаї. Да, це ті продукти, які ведуть за собою дорогостоящі продукти. Це також все влягло в розрахунки вартості харчування. Також враховувались норми на одну дитину, я вже сказала, це енергетична, гігакалорії були збільшені. Враховувались висновки торгово-промислової палати, це лягло в основу у нас розрахунків, плюс індекс інфляції.
Враховуючи 22 рік, початок війни і перший рік війни, ви пам'ятаєте, і всі ми пережили той небачений стрибок цін на продукти харчування, да й взагалі на всі товари, які споживає населення, в тому числі і продукти, які повинні бути використовуватися в закладах освіти для організації харчування. Незважаючи на те, що приймалися рішення про організацію навчального процесу в дистанційному режимі, але ми були готові для того, щоб в будь-який момент вийти на очне навчання.
Наразі фонд захисних споруд Запоріжжя налічує 1111 об'єктів. Це сховища, протирадіаційні та найпростіші укриття. Їхній стан щокварталу перевіряє відповідна комісія. Про результати інспекції в Комунарському районі розповість Артур Туркін.
Це сховище в медичному закладі розраховано на 100 осіб. Є два входи-виходи із стаціонару та з вулиці. Сховище оснащене всім необхідним як для тимчасового перебування, так і для медичних функцій. У головному залі кілька ортопедичних ліжок з матрацами, є необхідний запас технічної та питної води, два санвузла, душова кабіна і телефон із внутрішнім зв'язком та вайфаєм. В окремих палатах кисневі концентратори, дефібрилятори, монітори пацієнтів і апарати ШВЛ. Все це можна використати за необхідності. Загалом тут може розміститися приблизно 50 пацієнтів та медичний персонал.
Це палата інтенсивної терапії, хворі, які потребують важкі хворі, які потребують інтенсивного лікування, реанімаційного. Навіть реанімаційного лікування вони можуть знаходитись тут. Ну і соматичні хворі. Звичайні соматичні хворі, які знаходяться на ліжках стаціонару та не можуть бути виписані додому на час тривоги.
Укриття в медзакладі відкрите для мешканців цілодобово. Це один із головних критеріїв перевірки фонду захисних споруд у Запоріжжі. Наразі обстежують укриття у Комунарському районі. Зокрема, відвідали таке приміщення і в одному з ОСББ. Там може розміститися до 50 осіб. Умови, створені у сховищі, фіксують як належні.
У разі виявлення захисних споруд, до яких обмежено доступ під час повітряної тривоги, або є факти надходження скарг від громадян міста щодо недоступу до захисних споруд, ця інформація перевіряється та подаються відповідні заяви у органи Міністерства внутрішніх справ.
За результатами перевірок у районах буде складено акти, а зведену таблицю можна буде побачити на сайті міської ради. Виключені із переліку захисних споруд об'єкти заміняють іншими за пропозиціями райадміністрації. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Запоріжжя отримало від міської організації Товариства Червоного Хреста України в якості гуманітарної допомоги 6 генераторів різної потужності і стільки ж дизельних обігрівачів. В пакеті допомоги також 7 мікрохвильових печей та 3 пральні машинки з сушарками. Товариство Червоного Хреста на постійній основі надає підтримку обласному центру. Отримані речі передадуть тим підприємствам міста, які найбільше їх потребують. Зокрема, кілька генераторів отримає концерн «Міські теплові мережі».
Ми сьогодні отримуємо 5 генераторів по 15 кВт, які у нас будуть використовуватись для джерело незалежного електроживлення при відключенні електроживлення на наших котельнях, і воно буде використовуватись для електроживлення нашого обладнання. Дуже дякуємо робітникам Червоного Хреста за оказану допомогу.
Це не перша допомога і не остання допомога. Працювали, допомагали і будемо допомагати. А чому наразі? Бо був у нас такий лист потреб від міської влади до нас. Ми відреагували, продивилися, чим ми можемо допомогти, провели всі запити і надали таку допомогу. В умовах меморандуму співпрацюємо з Запорізькою міською радою, і до цього ми також надавали допомогу в різних сферах, в різних напрямках. А наразі навіть зараз ми там дуже активно працюємо в сфері і гуманітарної допомоги, ми і навчання населення, у нас проводиться мінна небезпека, перша допомога, міжнародне гуманітарне право.
Ми співпрацюємо із установами навчальними і також напряму із містом.
В Запоріжжі триває весняна толока. Цьогоріч до заходів з прибирання та озеленення міста долучилися і міські лікувальні заклади. На подвір'ї 8-ї лікарні медпрацівники вже висадили багаторічні квіти, жовтці. Вони тішитимуть пацієнтів паліативного відділення, які прогулюються на свіжому повітрі територією.
Як і всі інші лікарні міста, долучилася до єдиної, скажімо, програми, яка триває вже 2 роки поспіль, це прибирання нашого міста. І ви бачите, що ми теж в цьому приймаємо участь. Наразі тривають роботи в парку, який розрахований для пацієнтів паліативного відділення. Толока триває цей місяць включно, тому це тільки ви бачите частину нашої роботи, яка триває. А так ми працюємо на підтримання нашого, скажімо так, нашої краси кожного дня.
Долучились до толоки і співробітники Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Колектив амбулаторії вже не вперше бере участь в акції з прибирання та озеленення. Цього разу медпрацівники висадили нарциси, тюльпани, іриси та юки. Обирали квіти, що здатні не тільки прикрасити рідне Запоріжжя, а й порадувати людей, які звертаються за допомогою.
Вирішили доєднатися, щоб підтримати місто Запоріжжя і стати більш комфортним, і щоб було більш приємно приходити нашим пацієнтам до нашого центру. Тому зареєструвалися. Наша команда називається Запорізький центр сімейного здоров'я, долучилися до акції. В цьому році ми висадили нарциси, тюльпани, іріси. Вони поки що не всі зійшли. Тому будемо сподіватися, що все буде добре.
Міська програма зниження викидів забруднюючих речовин в атмосферу має бути розроблена до кінця липня нинішнього року. На цьому наголосили під час наради в міській раді. Розробником є інститут імені Марзєєва. Стартував цей процес ще торік, тоді було розроблено технічне завдання, а зараз почергово опрацьовують розділи програми. Їх 12. Інститутом в проєкті були визначені забруднюючі речовини, які перевищують допустимі рівні ризику по місту – пил, азот-діоксид та сірководень, а також основні джерела викидів промислових підприємств, що створюють високі рівні концентрації. Представників промислових підприємств зібрали на нараді для узгодження їхньої безпосередньої участі в розробці конкретних технічних заходів щодо скорочення викидів на джерелах і в обсягах, запропонованих розробником. Представники промислових підприємств наголошували на тому, що не відмовляються брати участь у підготовці відповідних заходів, але поки не готові сказати, які з них зможуть виконати в строки, що встановив розробник програми зниження викидів.
По заходам у нас немає розуміння, коли ми зможемо виконати ці заходи. Ніхто не відмовляється від виконання заходів. Ми розуміємо, що місто Запоріжжя – це наше рідне місто, де ми живемо і де ми хочемо жити і надалі. Але сьогодні ми не розуміємо по строкам. Програма вимагає від нас уже в 24-му році почати виконати заходи і вже до 27-го року знизити частково викиди. Але ми не знаємо, коли закінчиться війна. І як уже сказала, ми не знаємо, яке обладнання у нас буде на той час і яке обладнання буде потрібно для підприємства на той час. І тому визначити зі строками і конкретними програмами дуже важко.
Виникло питання, пов'язане з формулюванням конкретних заходів, які мають бути вжиті. Оскільки розробник пішов європейським шляхом, він визначив джерела викидів і по кожному джерелу надав відомості щодо обсягів, які мають бути знижені протягом певного часу. І вже відповідно кожне підприємство має, враховуючи ці вимоги, розробляти технічні рішення.
Попри воєнний час для міста розробка програми зниження викидів забруднюючих речовин в атмосферу є одним з пріоритетів.
А ми будемо чітко розуміти, чия позиція і хто сьогодні не хоче в конструктиві працювати. І зраховується, у всіх війна, не тільки у вас. Я ще раз говорю. Тому наша позиція на сьогодні – йти в конструктивну роботу, початок цієї роботи.
Також в розробці документа місто залучатиме й досвід міжнародних партнерів.
Сьогодні наше завдання міської ради – розробити алгоритм, зробити всі необхідні умови для того, щоб як тільки закінчиться війна, ми почали і реалізовувати цей процес. Я думаю, що всі розуміють про проблемне це питання і що його потрібно вирішувати. Зі свого боку готові ми залучати наших міжнародних партнерів. Ці питання, які сьогодні от ви озвучили, вони маленькі, да? Але я почув, що є над чим ще нам працювати разом всім.
Запорізькій обласній філармонії 85 років. З цієї нагоди відбувся ювілейний концерт «85 років натхнення щиро і від душі». Прозвучали кращі номери знакових програм останніх років. Справжні зірки об'єднали мовою музики серця поціновувачів високого мистецтва. До речі, Запорізька філармонія – єдиний такий прифронтовий заклад культури, який нині працює і підтримує силу духу. Більше розповість Анна Крамаренко.
На сцені обласної філармонії Запорізький академічний симфонічний оркестр під керівництвом головного диригента, заслуженого артиста України Василя Коваля. Але загалом протягом концерту керували музикантами в різних номерах три диригенти. У виконанні симфонічного оркестру прозвучала, зокрема, музика з кінофільму «Список Шиндлера». Під час її виконання на екрані показали трагедію, яку переживало мирне населення під час Другої світової війни, а також злочини окупантів, від яких потерпає Україна зараз.
Дуже драматична і трагічна музика, яка показує страждання народу під час війни.
Улюбленці публіки музиканти Диксиленду під керівництвом Дмитра Мітніка зачарували усіх присутніх магією музики. Творчість своїм шанувальникам дарувала і солістка обласної філармонії Юлія Якса. Виконала патріотичну пісню «Україно, ти жива».
Зараз дуже важливо піднімати бойовий дух нашим хлопцям, які та дівчатам, які боронять нашу країну, також всім, хто знаходиться тут у Запоріжжі, нашим співвітчизникам, які переживають зараз нелегкі часи. Тому наша робота зараз дуже важлива.
Вже 85 років Запорізька обласна філармонія є творчим брендом славетного козацького краю. Це єдина прифронтова філармонія, яка нині працює і тримає музичний фронт.
Сьогодні Запорізька обласна філармонія найкраща, ну, мабуть, одна з найкращих на Україні, яка пропагує українське мистецтво, народну творчість та прославляє Запорізький край. Сьогодні я пишаюся кожним артистом балету, хору, кожним музикантом, співаком, адміністративно-технічними працівниками за те, що не залишили прифронтову зону, наше Запоріжжя, і навпаки працюють, дарують радість та захоплюють своїм мистецтвом.
Привітати колектив з ювілеєм завітало чимало гостей, зокрема й керівники обласної та міської влади. Кращим співробітникам і артистам вручили нагороди, а керівниця обласної філармонії, заслужена працівниця культури Ірина Конарева отримала відзнаку президента України.
Сьогодні філармонія – це не лише про мистецтво, це про захист держави, це про волонтерство, це про натхнення і про духовність. Сьогодні значення духовності дійсно виходить на новий рівень. Після вторгнення ворожої Росії в нашу державу ми дійсно по-новому оцінили зміст слова «духовність». І я дякую колективу за те, що протягом 85 років саме ви тримаєте духовний фронт нашого Запоріжжя. І я бажаю всім нам, щоб протягом найближчого часу всі ми змогли бути на гастролях нашої філармонії в українському Бердянську, Енергодарі і в українському
Коли ми переможемо, тоді ми повністю усвідомимо, який вклад ви робите зараз для міста, для краю і для країни. Я зараз дивився ваш концерт і впіймав себе на мислі, що повний зал, оркестрові всі ролі розподілені, немає тих виконавців інструментів, яких, наприклад, могло б і не бути, да, під час війни. Тобто укомплектований колектив, 250 людей – це такий потужний музичний батальйон, незламний музичний фронт Запоріжжя. Дякую вам, низький вклін від міської ради.
Любов до рідної землі, автентичний колорит та самобутність національного мистецтва стали стрижнем кожної вокально-хореографічної композиції академічного козацького ансамблю пісні і танцю «Запорожці».
В цьому концерті буде звучати в фіналі саме найкраще. І це і гопак, це будуть композиції і, звичайно, всіми улюблена патріотична «Ой у лузі червона калина». Роль нашого колективу, як ми візитівка Запорізького краю, це не тільки фольклор, це не тільки українська пісня, але виховання патріотизму. І всі чекаємо обов'язково миру, який він нам всім необхідний зараз.
До ювілейного концерту увійшли кращі номери зі знакових програм філармонії. Шанувальники музики зазначають, концерти у філармонії завжди на висоті, але ювілейна програма просто вразила.
Кожен концерт – це шедеври, а особливо це важливо сьогодні, ну, як ми всі розуміємо. І це великий, ну, як подвиг сказати, і велика справа. І до того ж, повторюсь, це така красива сторінка в історії нашого міста. Мені подобається все. Все, що робить філармонія, от просто все, абсолютно. Бо тут артисти найвеликого гатунку, я так рахую, і Запоріжжя дуже поталанило з тим, що ми маємо таку прекрасну філармонію.
Я завжди хочу послухати і почути щось прекрасне. І саме тут це можна зробити, тому що тут дуже такий натхненний, дуже цікавий музичний колектив. І всі працюють з такою душею, з такою віддачею, що надихають далі жити і боротися у наш нелегкий час.
Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
У Запоріжжі триває сезон прибирання. Весняну толоку влаштували і співробітники муніципального футбольного клубу «Металург». Спільними зусиллями наводили лад на території закладу. Детальніше про захід у матеріалі.
З самого ранку з садовими інструментами та гарним настроєм працівники МФК «Металург» стали до роботи. Допоки одні збирають сміття та опале листя, інші розпочали побілку та активно обкопують клумби.
Облагораживаем территорию. Сейчас скапываем вот розы, чтобы у нас красиво было. Во время войны это немаловажно. И надеемся, что розы расцветут и будет красиво.
Працівники кажуть, на такі толоки збираються періодично, аби тримати в чистоті прилеглу територію.
Не припиняли цю роботу, як пішло тепло, ми дерева підрізали, листя прибирали. Тому нам треба сказати, що завдяки нашим хлопцям, які працюють на кожній локації, на кожному, то сьогодні не важко. Наведення порядку у місті досить психологічно серйозно впливає на стан всіх місцевих жителів.
Привести до ладу вирішили не тільки територію футбольної школи, а й прилеглу до неї. Кажуть, хочеться, щоб запоріжців оточували чистота та порядок.
Територія дуже гарна, цікава, і діти повинні приходити на тренування і бачити в хорошому настрої. Вже тиждень тому вже почалися роботи там по підрізанню дерев, по прибиранню території. А зараз сьогодні вже більш така косметика, наводимо косметику і прибираємо прилеглі території там 20-30 метрів від наших кордонів нашої школи.
Загальноміське прибирання в Запоріжжі триватиме до кінця травня. До акцій долучаються все більше містян, які прагнуть не тільки зробити місто привабливішим, але й показати приклад іншим. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.